У автора огляду Тараса досить сентиментальне ставлення до першого «Аватара». У грудні дві тисячі дев'ятого року, коли фільм Джеймса Кемерона вийшов у кінотеатрах, він був дуже далеко від батьківщини, у містечку Грейт Ярмут, що на східному узбережжі Британії. І, на жаль, ще в той час більша частина діалогів і сюжету прослизнули повз мене. Але п'ятнадцятирічному мені все це було абсолютно неважливо. Картинка. Перший «Аватар» був настільки красивим, що навіть не розуміючи репліки акторів, я весь фільм був прикутий до екрана. Лише через багато років я подивився фільм у перекладі і зрозумів, що сюжет являє собою абсолютно стандартну і передбачувану історію про боротьбу корінного населення проти колонізаторів-окупантів. Avatar Frontiers of Pandora має багато спільного з оригінальним фільмом. Приголомшлива картинка і досить передбачуваний сюжет, доповнений геймплеєм, від якого стає душно і який ми вже десятки разів бачили в інших іграх від Ubisoft. Але чи все так погано? Давайте розбиратися. Події розгортаються через шістнадцять років після фіналу оригінального фільму, але зовсім на іншому континенті, що дозволило сценаристам створити здебільшого самостійну історію. Отже, ар ді ей, величезна земна корпорація, вкотре намагається захопити контроль над Пандорою, щоб колонізувати її людськими силами та захопити всі ресурси. Ви ж граєте за Наві, який із самого дитинства виховувався людьми і мав стати грізною зброєю в боротьбі з місцевим населенням. Але потім трапилися події першого фільму. Вас занурили в стазис на півтора десятка років. То де ні, ми не будемо купувати четвертий Fallout, відвали. Так от, після пробудження і створення головного героя або героїні у простому генераторі персонажа ви тікаєте разом із перебіжчиками з ар ді ей, щоб створити рух опору. Уже з самого початку Frontiers of Pandora починає насипати вайбів Far Cry, тому що вам необхідно по-партизанськи боротися з чисельно та технологічно переважаючим противником і налагоджувати зв'язки з потенційними союзниками. Проблема в тому, що абсолютно всі клани Наві дуже слабко відрізняються один від одного зовні. Їхні імена чужі нашому вуху і тому змішуються в одну кашу. Навіть їхні мотиви досить важко відрізнити один від одного. Я не зміг запам'ятати, як звуть друзів головного героя, не кажучи вже про інших персонажів. З іншого боку, а це взагалі потрібно було? Не думаю. Тим більше два головні антагоністи Frontiers of Pandora, директор місцевого відділення ар ді ей Джон Мерсер і генерал Анджела Хардінг протягом кампанії з'являються дуже і дуже рідко. Найчастіше вони просто сиплють однотипні погрози по рації або відеозв'язку. Після прологу ви жодного разу не зустрінетесь з ними особисто, і після того, як ви розберетеся з ар ді ей, доля головних лиходіїв так і залишиться невідомою. Плюс, що Мерсер, що Гардінг Це настільки карикатурні персонажі, що навіть я був дещо здивований відсутністю сцени, де вони відбирають у дитини Наві льодяник, ламають її пасочку в пісочниці та злобно сміються. Можливо, все це було б не так погано, якби в грі були інші високопоставлені противники, які могли б стати проміжними, але все ще важливими для сюжету антагоністами, як у Far Cry, але у Frontiers of Pandora такого не завезли. Це не означає, що в грі немає відмінних місій. Щоразу, коли мені потрібно пробратися на велику базу ер ді ей і влаштувати там диверсію, це перетворюється на справжнісіньке партизанське завдання. А чого тільки варте сходження на гору, де мешкають ікатрани, місцевий аналог птеродактилів. Один із них, до речі, стане вашим маунтом до кінця гри, що полегшить переміщення неймовірно величезним світом. Не забувайте, це все ще тайтл від Ubisoft. Поговоримо про геймплей. Протягом усієї гри ви з противниками, які випереджають аборигенів на тисячоліття в технологічному розвитку. Щоб захистити свої промислові комплекси, що димлять чорним димом, ер ді ей використовують вертольоти, роботів, вогнепальну зброю та екзокостюми, здатні за лічені секунди розірвати нещасних наві. Однак, якими б технологічно просунутими не були колонізатори, вони все ще залишаються людьми, дрібними, повільними, абсолютно чужими Пандорі, які незмінно покладаються на свої залізяки. Вони ніколи не зможуть перевершити синіх гігантів у швидкості, спритності та повному розумінні природи. Триметровий зріст і фізичні особливості наві надають їм особливої спритності та сили, дозволяючи з відносною легкістю долати перешкоди та проходити там, де від коротеньких ніжок людей немає ніякої користі. Тому для того, щоб вийти з нерівної перестрілки переможцем, доводиться постійно покладатися на твої здібності наві, які дозволяють переміщатися по полю бою в пошуках укриття або хайграунду. Стелс допоможе відмінно ініціювати бій, наприклад, підірвавши незмінно червону бочку або охолоджувальні контури екзокостюмів, моментально виводячи їх з ладу. З іншого боку, високий зріст може зіграти з головним героєм злий жарт. Вперше запустивши гру, я відчув потужний когнітивний дисонанс, коли мені довелося присідати, щоб пройти через звичайнісінький коридор. І поки ви повзете, щоб не стукнутися головою об стелю, люди нарешті отримують величезну перевагу в маневреності. Також майте на увазі, що вся ваша зброя або стріляє повільно, але боляче, як от лук, або має вкрай обмежений боєзапас, як от у випадку з трофейною зброєю людей, тож пряма конфронтація навряд чи призведе до чогось хорошого. Водночас, завдяки швидким і плавним рухам, а також підстьобуванню гравця до імпровізації, ви відчуваєте себе ефективним, але все ще вкрай вразливим бійцем.
Я ж не відкрию Пандору, якщо скажу, що штучний інтелект максимально тупий, як і у FarCry. Ще тут є стелс, але він реалізований досить незграбно і, скажу чесно, користувався я ним лише кілька разів. Ще одним важливим інструментом, що дає змогу отримати перевагу над ворогом і загалом взаємодіяти зі світом гри, є зір Наві. Ви будете постійно фокусуватися, бо він показує ворогів крізь стіни, підсвічує корисні рослини для крафту, з яких готують лікувальну їжу та бафи, а також виступає своєрідним компасом. І ось з одного боку зір дійсно допомагає відчути себе справжнім представником Наві, раси, відомої своїми приголомшливими здібностями до полювання та партизанських тактик. З іншого, розробники вирішили лагодити те, що і так ідеально працювало. Замість класичного «натисни кнопку і підсвіти все корисне навколо», зір Наві охоплює лише невелику ділянку екрана, тож доводиться постійно крутити головою, щоб знайти те, що вам потрібно. Здатністю потрібно користуватися постійно, тому це дуже швидко починає дратувати. Це гра від юбіків, тому, звісно, в ній є крафт, однак цього разу він набагато меншою мірою базується на збиранні всілякого мотлоху та грінді, які часто трапляються в кожній чортовій грі з відкритим світом неадекватних розмірів. Гра або сама дає вам рецепти, або ви купуєте їх у торговців у різних поселеннях Наві та опорних пунктах, але вам не доведеться полювати і знімати шкуру з десяти кабанів, щоб зробити новий сагайдак для стріл. Замість цього для виготовлення кожної нової зброї або елемента броні потрібно всього два предмети, наприклад, корінь рослини та зуб хижака. Якість предмета, скільки демеджу він завдає або скільки здоров'я дає, залежить від якості використовуваних інгредієнтів. Так, звісно, тут є спорядження і ваш загальний рівень сильно від нього залежить, але, на щастя, на відміну від якоїсь Одіссеї, Frontiers of Pandora не тримає вас за дупу зі словами «поки ти не будеш певного рівня, далі не пройдеш». При цьому збір ресурсів пов'язаний з механікою, яка стала досить рідко з'являтися в сучасних іграх. Вам дають інформацію про те, де можна знайти найкращі матеріали, але очікують, що ви будете шукати їх самі. Щоб зірвати плід з куща або здерти кору з дерева, не пошкодивши їх, необхідно пройти невеличку міні-гру, знайти правильний кут, під яким потрібно тягнути мишку або стік геймпада. На папері це захоплююче і має допомогти зробити процес збору ресурсів більш інтерактивним і цікавим. Але на ділі після третього куща хочеться просто натиснути кнопку взаємодії, отримати потрібне, забути і рушити далі. Крім того, розробники навіщось додали відверто дивну механіку енергії, яка є свого роду аналогом витривалості. Бігати та стрибати ви можете скільки завгодно, але варто енергії закінчитися, як здоров'я припиняє регенеруватися. Fast Travel витрачає величезну кількість стаміни, і я бачу чому. Розробники хотіли, щоб ви частіше збирали і готували їжу.
Але це лише додає грі рутини, ба більше, не зовсім очевидно, які саме дії зменшують кількість енергії, тому часто я просто запасався хавкою, щоб якомога менше звертати увагу, що мій Наві видихався і більше не може пасивно відновлювати Х П. Найкомічніше у цьому всьому виглядає те, що тобі потрібно полювати, щоб можна було крафтити різні приколи, і загалом герой наносить дуже багато шкоди природі. В той же час посил фільму був абсолютно іншим, і це прямо зовсім не стикується з тим, що ти робиш у грі. Якщо ви думали, що хоча б тут типова формула не використовувалася, то ви помилялися. Геймдизайнерські підходи максимально безпечні, якщо можна так сказати. Сюжетні місії та побічні завдання часто просять від гравця обстежити якусь локацію, розшукати зниклу людину або розкрити задуми R D A, попутно знищивши їхню інфраструктуру на чортових аванпостах, які кочують із однієї гри Ubisoft у іншу. Зір Наві підсвічує сліди та квестові предмети, а потім, як величезний синьошкірий Шерлок Холмс, зробити з цього висновок і рушити далі. На практиці механіка працює досить криво. Майже завжди докази, якщо їх можна так назвати, можна пов'язати один з одним найпростішою логікою, тому доводиться вдаватися до методу спроб і помилок, щоб знайти саме ту комбінацію, яку задумали розробники. Такі розслідування ніколи не бувають надто складними або довгими, тож перебір все ще залишається надійним методом, але гра від цього ну ніяк не стає цікавішою. Іноді докази занадто маленькі або розташовані у відверто неочевидному місці, і доводиться блукати навкруги по кілька хвилин, втупившись у землю і гадаючи, що ж ви прогавили, ніби на дворі зараз середина нульових і ви проходите черговий квест про Ненсі Дрю. Найсумніше, щоразу така секція закінчується однаково. Головний герой нападає на слід, ви вмикаєте зір і йдете до наступного чекпоінту. Я ціную спробу розробників урізноманітнити геймплей, тому що гравців уже нудить від того, як Ubisoft роблять свої ігри, але такі ось розслідування швидше погіршують ситуацію, ніж виправляють її. Проте в більшості випадків ви почуваєтеся справжнім партизаном, що навіює спогади про Саботер, де ви теж постійно боролися з переважаючим вас противником. Ба більше, що тут, що там, після того, як ви знищуєте черговий сраний аванпост ворога, світ стає яскравішим і барвистішим. І тут ми підходимо до головної проблеми фронтиру Пандори. Якою б барвистою і незвичайною не була ця планета, які б яскраві спогади вона в мене не пробуджувала, я все проходження не міг позбутися відчуття того, що нам підсунули черговий Far Cry в красивій обгортці. Та тому що так і є. Якщо ви грали у Far Cry, то грали у Аватар. Все просто. Якщо ви не хочете побачити, як виглядатиме Far Cry сім, то подивіться на екран. Проект майже взагалі не має якихось унікальних механік чи підходів.
Зрештою, Avatar Frontiers of Pandora – це гра, яку Ubisoft вже робили мільйон разів буквально. Це відкритий світ із безліччю різних активностей. Ви бігаєте туди-сюди неймовірно красивими атмосферними локаціями, збираєте ресурси, крафтите предмети, качаєте спорядження, захищаєте аванпости та пилососите карту. Але цього разу більша частина персонажів – височенні сині гуманоїди. Без цього ви отримаєте черговий проект від юбіків, який у чомусь навіть відстає від своїх нескінченних братів. Наприклад, у тому ж Міражі на кожному кроці Багдад готовий був вас чимось здивувати хоча б перший час, а тут можна залізти на найвищу гору, що літає в небі, та знайти там приблизно нічого. Я не заперечую візуальну красу, просто за красивим фасадом часто криється духота і порожнеча. А ще у порожнечі заховалася погана оптимізація. Точніше, вона не те, що прям паскудна. Гру розробили з врахуванням апскейлера F S R три з технологією генерації кадрів. Сама технологія працює без питань, артефакти мінімальні і змін у картинці майже немає. Але є нюанс: щоб отримати на R T X сорок вісімдесят в чотири К шістдесят F P S, просто вкрай необхідно вмикати F S R або D L S S у режимі якості. Чесно, все це зрозуміло, але я б особисто хотів би, щоб ігри почали робити без врахування D L S S чи F S R, а ці технології були як гарне доповнення. Якби це була остання проблема. Якщо ви чомусь подумали, що ось сюди не запхали мікротранзакції, то я вас розчарую ще раз. Тут вони є і вибачте, але я не розумію, для чого вони тут. Це прохідна сюжетна гра, так, у ній є кооп, але більшість гратиме в одиночному проходженні. Ні, я реально не розумію, для чого усі ці магазини прикручені у кожній грі. Звичайно, я розумію, для чого, і це питання риторичне, просто це дуже нав'язливо. Avatar Frontiers of Pandora – це насамперед барвистий інопланетний світ з незвичайною флорою і фауною, дивним для нашого вуха співом птахів, водоспадами, що ревуть, горами, що ширяють, і колосальними за розмірами деревами. Ти можеш понасолоджуватися нескінченними красотами Пандори, але, як то кажуть, у це ще доводиться грати, і це неймовірна духота. Бої проти тупого A I окупантів дуже швидко починають приїдатися, що сюжетні, що сайд-місії також слабо відрізняються за своєю структурою одна від одної, і загалом гра майже не здатна здивувати вас чимось, крім своїх пейзажів, деяких деталей та атмосфери всесвіту Кемерона. Я повторю думку десятків інших критиків, але по суті вас чекає Far Cry Primal два, черговий одноманітний Generic Open World від Ubisoft. З іншого боку, Frontiers of Pandora є однією з найкращих ігрових адаптацій фільмів на сьогоднішній момент, яка Відмінно передає дух вихідного матеріалу. Щодо ціни, то гра продається на P S п'ять за дві тисячі триста гривень, а на П К V G S за тисячу п'ятсот двадцять гривень. І ми дійшли до головного питання, чи варто купувати. Чесно кажучи, гру можна рекомендувати лише найбільшим фанатам Аватар і тим, хто обожнює Far Cry і не боїться духоти Юбі світів. Усім іншим я не можу рекомендувати гру без знижки відсотків сімдесят. Дивлячись на це все, оцінка шість із десяти можливих балів. Що думаєте про Frontiers of Pandora? Діліться думками в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.